Поезія Тетяни Шугар-Благодарної – це комплімент своїй малій батьківщині Смілянщині, усій українській землі, її людям, природі, культурі, побуту, красі.
Поетка, яка огортає усіх своєю творчістю і своїм серцем. Вона пише душею і мовить словом, закладеним у генах її роду та народу.
Українська жінка багата своєю простотою, щедра, любляча, чутлива, закохана у рідний край.
14 фактів про поетесу Тетяну Шугар-Благодарну.
13 серпня, 00 годин 00 хвилин. Народилася.
Прийшла у цей світ на свято Маковія. Була думка мати ім'я Маковея.
За східним календарем рік дракона.
Знак зодіаку Лев.
У 8 місяців почала говорити.
У 4,5 роки вже читала.
У 14 років закохалася і написала перший вірш.
Мріяла стати ветеринаром. Хронічний діагноз – любов до тварин.
Улюблені квіти – півонії, чорнобривці, айстри та усі прості квіти.
Не любить осінь, але любить запах осіннього городу. І пише багато віршів про осінь.
Не любить цифри. Інша справа вірші, оповідання, читання. Одним словом, гуманітарій.
Видала 10 авторських збірок поезій.
Для нас створила дитячу скарбничку.
Має власні ключі від сонця.
Іду по лугах, де кульбаби всміхаються сонцю привітно. За спиною крила зростають, неначе лечу разом з вітром. Люблю українську природу, краса незбагненно привітна, і пісню мойого народу, що кодами у гени ушита.
Я люблю свою родину, калинову Україну, моя люба Україно, ти, як пісня солов'їна. Ось метелики у лузі, мої справжні добрі друзі, на чоло мені сідають, ніжно крильцями махають. Я співаю, я радію, бо живу в країні милій. Україна, Україна, ти в душі моєї єдина.
Ми патріоти України, ми воїни, захисники. У полі садимо калину і висіваємо хліб з руки. Ми внуки козаків сміливих, бо в наших генах їхня кров. І наше кредо – Україна, і справедливість, і любов.
Проміння сонця згусток кришталю, що то дзвенить, як музика із раю. Я аж до неба світ оцей люблю. І Божі рами у вінки сплітаю. Господь сміється кутиками віч і щось ховає у м'якій долонці. Я думала, то мить зіркових свіч, а він кладе мені ключі від сонця.